Вітаю! В одному з роликів я розповідав про те, що пластик для три D принтеру має гігроскопічність, з-за цього він поглинає вологу з повітря. І потім ухудшається якість друку. Візуально це можна побачити, як можна це назвати звисання соплей на друкованій деталі. Щоб цьому запобігти, треба створити умови, щоб пластик не поглинав цю вологу з повітря. Найпростіший варіант, що я вигадав для себе, оскільки я сушарку для пластику не зробив, її оказалось зробити іменно в заводському варіанті доволі важко. Заводський варіант я маю на увазі, це такий виріб, який важко сказати, що він зроблений самостійно, а не на виробництві. Найпростіший варіант, що я вигадав, тимчасовий, це пластик, який я купував. У нього зіп такий пакетик був, він в ньому запакований, і внутрі пакетик з поглинанням вологи знаходиться. Що я зробив? Опять після того, як розкрив і подрукував на принтері, я опять його всунув в пакетик і, бачите, чорні елементи такі, біндери вони називаються, іми прихватив, щоб менше повітря попадало в це пакування. Як бачите, навіть пластик не витягував з печатної головки принтера. І таким чином в мене вже зберігається скільки? Може, дня чотири. Тобто, як я вже казав, це тимчасове рішення, поки я не закінчу сушарку робити. І потім в сушарки воно буде постійно знаходитись. Цей пластик, який буду використовувати. Зараз моє завдання — це зробити стійку, на якій буде знаходитись катушка. Мені, наприклад, отакий варіант не подобається, коли ставиш Коли переносить разом з принтером, воно вдобно, але коли стоїть стаціонарно і друкуєш, вона заважає. Тобто хочу я собі виготовити стійку для катушки з пластиком. Я її вже майже закінчив. От в такому вигляді можна тимчасово використовувати в якості зберіганого пакунку. Тільки опять треба пам'ятати про те, що я зразу як можна далі від вологи перебрав цей пакунок, щоб уменшити вірогідність того, що пластик буде поглинати цю вологу.